Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, субота, традиційний 5 хвилин. Поговоримо про Павла Мерседеса, як його всі знають, про Порошенка Луценка, про допомогу США і різні інші новини. Спробуємо побистріше. Але спочатку хочу вас подякувати за вашу допомогу, за підтримку військових, за підтримку наших хлопців, за підтримку нашого наступу, за підтримку каналів. Величезна вам подяка, друзі. І підпишіться. І давайте почнемо. Павлу Мерседесу, ну так його всі знають, це настоятель Києво-Печерської лаври, бувший настоятель. Суд змінив запобіжний захід <clears throat> з цілодобового арешта, домашнього арешта, на тримання під вартою, друзі. До 14 серпня. Чому так мало? Я не знаю. Чому тільки на місяць, зазвичай роблять на два. Ну, суду видніше. Або заставу у 33 мільйони 400 тисяч гривень. Ну, ось і подивимося, друзі. Де ваші прихожані гроші, якщо Павло внесе заставу 33 мільйони, спитаємо, звідкіля ці гроші. А це ваші гроші, якщо вони будуть. Подивимось. Чому так зробив суд? А суд зробив просто за те, що він, будучи під домашнім арештом, спілкувався з одним із свідків у кримінальній справі. І цим він порушив накладені судом обов'язки не спілкуватися зі свідками. Ну, подивимося, як це все буде далі у нас відбуватися. Ну, і йдемо далі. Підписуємося, ставимо вподобаєчку, або якщо не подобається, дизлайк, пишіть коментарі, будь-які коментарі, які ви хочете, тільки без мату, матюків по-нашому. І не ображати один одного. А так пишіть. Дзвіночок, підписочка і ми разом. Так от, Порошенко висказався в захист Луценка. І він написав: 24 лютого ти приїхав на Лаврську 206-й батальйон, пройшов через пекло під Києвом, Херсоном і Бахмутом. Сьогодні повернувся до цивільного життя. Знаю, ти все здолаєш, ми підтримуємо. Честь маю, друже, дякую за службу, Юрію Луценка. Блін, яку ж він має честь, скажіть мені. Петро Порошенко має честь?
Магазини «Рошен» мають честь. Контрабандні цигарки мають честь тоді. Порізані сахарні заводи мають честь. Негодні авто «Богдан» для евакуації поранених мають честь. Фанерні катери, на яких послав на смерть в Керченську протоку, мають честь. І оці два безчесних, безпарадних, гидотних покидька – це наші керманичі в бувшому. Ви знаєте, коли я це думаю, то я думаю, що а як ми могли? А зараз він ще розповідає з трибуни, що саміт НАТО провальний. Я вже колись сказав, таке, здається, ну начебто ми були в НАТО до приходу Зеленського, а потім він вийшов, а зараз знову не може вступити. А до цього Порошенко нас привів в НАТО. 100%. Ну, це, знаєте, ну, тільки нерозумні люди можуть таке казати. Ви розумієте, що в 2014 году оцей наш щур, хай Бог простить мене, відмовився взагалі подавати, будучи, здається, міністром, а, уже президентом. Президентом він уже був, взагалі відмовився подавати заявку в НАТО. Не подавав. Він всі свої 5 років не подавав. Можна було провести референдум, він його не проводив. Кошмар, друзі. Кошмар. У нас Зеленський – це єдина зараз надія України. Ось і все. Ось і все. Це наш, знаєш, і Деголь, і Черчилль, і Джонсон. Я не знаю. Я не тому, що його превозношу. Взагалі не тому. А тому, що не було іншого. І ось ті, що рвуться до влади, і не буде інших.
І ми знову станемо вниз під Російську Федерацію і будуть їздити, якщо ці прийдуть, і знову Російська Федерація буде ставити своїх, і знову забере все назад, що конфіскували у них. І так воно буде, друзі. Хоча от Америка заявила, да, представник Міноборони США Пета Райдер сказав, що у США вистачить ресурсів для підтримки України у боротьбі. І він сказав, що ключова відмінність американців та росіян – це те, що Росія ізольована. За винятком Ірану, ну там не тільки Іран, там Іран, Південна Корея, ще декілька держав, які там їх підтримують якось і надають. Та ж Турція. Ну, Турція дуже складна держава. А США не ізольована, і США співпрацює з більшістю країн в світі. І вони будуть підтримувати. А наш головнокомандувач Валерій Федорович Залужний сказав, щоб врятувати свій народ, чому я повинен питати в когось дозволу? Блін, класно. Ось вони в унісон з президентом все кажуть, в унісон розмовляють. І питати дозволу, чи можна мені щось робити на території ворога. Правильно, не можна перемогти ворога на своїй території. Його треба гнати і бити на його території. Він каже, чому я маю думати, чи мені це дозволять? Чому? Бо Путін може застосувати ядерну зброю. І ось це головне, що для мене. Дітям, які вмирають, зараз вже байдуже, застосує він чи ні. А діти вмирають. І він каже, це наша проблема. І нам вирішувати, як бити ворога. На його території це можна і потрібно робити. І якщо наші партнери, Валерій Федорович каже, бояться використовувати свою зброю, ми будемо застосовувати свою. Добре все сказано. Дякую, друзі. Ввечері стрім, ввечері наша зустріч, ввечері ми поговоримо. Донатьте, будь ласка, в опису тут є всі реквізити. А-банк, Paypal, Приват, Монобанк. Будь ласка, допомагаємо, допомагаємо, допомагаємо. Ми такі люди, що поки не переможемо, ми будемо робити це разом. Україна переможе.